Стосунки військових та цивільних, що відбувається в парі, як втримати ці стосунки і як зробити так, щоб ці стосунки продовжились навіть під час повномасштабного вторгнення. В мене в сценарію написано феномен двох світів. Знаєте, я б не назвала це феноменом двох світів, однак це дійсно два абсолютно різних світа. І тут дуже важливо пам'ятати, що тоді, коли хтось з вас військовий, а хтось цивільний, ви живете різне життя. Начебто у вас одні стосунки, начебто у вас одні звички, начебто у вас спільний побут, начебто у вас є спільні діти, родичі, хобі, все що завгодно. Однак ви живете абсолютно різним життям. І для того, щоб зберегти ці стосунки, вкрай важливо розуміти саме це. Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня, і сьогодні ми говоримо про стосунки цивільних та військових. Ви просили, ми зробили. Вкрай важливо розуміти різницю цих світів. Коли один з партнерів знаходиться у війську, а інший є цивільним або цивільною, тут є тонка межа того, що відбувається з людиною. В першому випадку стосовно війська, людина знаходиться в системі, котру регулюють інші люди, котрі знаходяться над нею. І вона начебто має право голосу, але не до кінця. І вона не відчуває повноцінно своєї свободи, так як відчуває людина у цивільному житті. Адже людина в цивільному житті сама обирає, що їй робити. І вона більш адаптовна до того, що відбувається довкола. Тоді як людина військова, вона адаптується рівно під те, що відбувається тут і зараз. Людина у війську не спроможня побудувати своє майбутнє, навіть свою відпустку, адже не зрозуміло, коли буде ця відпустка, не зрозуміло, скільки буде ця відпустка, і не зрозуміло взагалі, а що таке відпустка. Людина у цивільному житті, вона може спланувати свої вихідні, вона може спланувати свої відпустки. Так, це все залежить від зовнішніх обставин, наприклад, обстрілів, да, або повітряних тривог. Однак ця людина більш вільна, і це абсолютно точна різниця. І тоді, коли людина з війська повертається додому, вона не розуміє, що їй робити в цивільному житті, адже є один важливий аспект – нема статуту, нема правил, нема того стресу і того адреналіну, котрий був. І тоді, коли людина повертається, вона дивиться на цивільне життя і вважає його, вибачте, беззмістовним. Адже дійсно, там, де вона була, вона робила щось корисне для всієї країни заради нашої перемоги. А те, що відбувається у цивільному житті, Незрозуміло для чого. Людина в цивільному, тоді, коли вона бачить, як її партнер або партнерка військовослужбовець повертається додому, вона хоче що? Максимально швидко адаптувати цю людину. Давай, поїхали туди, поїхали сюди, давай зробимо ремонт, давай придумаємо, що нам ще зробити, для того, щоб нам жилося краще, щоб ти наситився цією свободою або насичилась. Та питання в тому, що людина, котра повертається з війська, вона не готова це все одразу робити. Навіть якщо вона дуже сильно сумувала за своїм цивільним життям. Навіть якщо, будучи в окопі, в бліндажах, вона думала про те, що вона хоче повернутися у цивільне життя, вона не може повернутися в нього одразу і повноцінно. Тому ми повинні розуміти, що цивільним вкрай необхідно зрозуміти цю різницю і не тиснути на військовослужбовців тим, що треба щось зробити у цивільному житті, реалізуватися, згадати всі свої бізнеси, всіх своїх друзів, поїхати у відпустку. Не треба. Залиште людину в спокої на певний час для того, щоб вона в цілому адаптувалася. Більш того, я хочу, щоб ви цивільні розуміли про те, що коли людина, військовослужбовець, чує повітряну тривогу, чує обстріли, єдина думка, яка виникає: блять, я не там, де я повинен бути. Непорозуміння між військовими та цивільними, воно існує та буде існувати завжди. Одиниці пар можуть дійсно жити в цих стосунках абсолютно комфортно. В більшості пар хтось почуває себе винним, а хтось почуває себе незрозумілим і відчуває те, що ніколи його партнер або партнерка не зрозуміє той досвід, котрий він або вона пройшли. І це дійсно так. Ми дійсно не можемо зрозуміти, який досвід ви пройшли. І дійсно, такий досвід вам легше розділяти з побратимами та посестрами. І це абсолютно логічно і нормально. Та дуже важливо для того, щоб зберігати стосунки, трішечки, хоча б трішечки ділитися зі своїм партнером або партнеркою, котрі знаходяться в цивільному житті, те, що відбувається або відбувалось у вас. Для того, щоб людина могла хоча б почути та умовно побачити те, що ви відчуваєте. Те, що стосується відчуття провини у цивільних, я не можу, наприклад, жити своє життя тоді, коли мій партнер знаходиться в окопі, тоді, коли мій партнер знаходиться на нулі, як мені жити це життя? Варто розуміти, що тоді, коли ваш партнер або партнерка повернуться у цивільне життя, саме вам треба буде адаптувати потрошечки вашого партнера до життя. Таким чином, вам необхідно знімати свою тривогу, реалізовуючи себе у цивільному світі. Якщо у вас не буде цієї реалізації, на жаль, ви не зможете повноцінно допомогти своєму партнеру або партнерці. Адже якщо у вас немає адаптації до цивільного життя і є велика кількість тривоги, я б дуже радила звернутися по допомогу до психіатра або психотерапевта для того, щоб ви могли врівноважити свою тривогу і побачити сенс в своєму житті. Адже війна – це те, чого ми не можемо контролювати. На жаль, це те, що ми не можемо змінити, а наше життя продовжується. Тому подивіться на свою тривогу, подивіться на свій страх з іншого боку. Що він вам дає? Чи є в ньому дійсно сенс? Та як зробити так, щоб цей страх став меншим? І, можливо, психотерапія в цьому випадку є ключовим та допоміжним фактором того, щоб ви почали жити своє життя. На жаль, зради у стосунках цивільних та військовослужбовців – це нерідкий випадок. Чому це відбувається? Звичайно, можна сказати, що ну, він просто себе не контролював, або вона себе не контролювала, це просто алкоголь, це просто ми давно не були разом і так далі. Звичайно, це все може бути причиною. Однак біль від цієї зради, вона не стає менше. Особливо, якщо людина знаходиться в цивільному житті, а її партнер на війні і безпосередньо їй зрадив. А є ще інший варіант. Тоді, коли людина знаходиться в цивільному житті, і партнера так довго нема поруч, що вона просто починає, ця людинка, ходити і думати, а де б мені знайти прояв любові? Де мені реалізувати те, щоб мене побачили? Де мені реалізувати те, щоб підняти свою самоцінність? І я дуже прошу, ніколи не намагайтесь дізнатись, чому саме вам зрадили. Я розумію, що так ви почнете себе накручувати, так, якщо ви не запитаєте, так ви почнете в себе постійно питати, да за що мені це все? Та питання в тому, що людина може дійсно не розуміти, чому вона це зробила. Бо якщо, наприклад, людина знаходиться у війську, вона може це зробити на високому рівні адреналіну, просто не розуміючи, бо їй треба кудись скинути те навантаження, те напруження, котре є всередині неї. Це не означає, що ця людина вас не кохає. Це означає лише те, що так сталося. Так, якщо це відбувається систематично, ви це знаєте, ви це бачите, то то питання в тому, а може нам тоді зробити стосунки відкритими і періодично, наприклад, їх закривати. Тобто це теж один із варіантів. Тоді, коли у вас є моногамія та полігамія, тоді, коли у вас умовний є тумблер між вкил-викл. Зараз у вас моногамні стосунки, ви натиснули в тумблер викл. Коли у вас полігамні стосунки, ви включили їх. Тобто таким чином врегулювати та поговорити з партнером для того, щоб в кожного була умовна свобода, якщо для вас це підходить. А якщо для вас це не підходить, і ви розумієте, що ваш партнер, котрий знаходиться у війську, вам зрадив, а ви сидите його очікуєте або її, то, звичайно, це дуже боляче. Адже я такий правильний, такий хороший, а мені зрадили. Це дійсно дуже важко пережити. Та питання в тому, чому саме ця людина зробила. Та, на жаль, військовослужбовець вам на це запитання рідко зможе відповісти повноцінно, адже інколи якихось правильних відповідей немає. І тут виникає питання, котре Прям зачепило багатенько людей. Чи може зрада бути виправданою тим, що відбувається війна? Я думаю, про історію Розового ви всі чули.
Прикол в тому, що я казав, типу, напряму кажу, типу, приїдь. Вона постійно знаходила відмазки, що це далеко.
Коли була ця відмова, то ти подумав, що все, буду зраджувати? Чи як це було?
Та й, мені, блін, трахатись хотілося.
Хотілося, ну, і хто там підвернувся, як ти знайшов?
Ну, в інстаграмі мені писали багато.
А, просто самі писали.
Да, да.
У зради завжди є якісь виправдання. Ну, так історично склалося. Це алкоголь, це просто така компанія була, вона сама на мене сіла, я не зрозумів, як мені почали мінет в машині робити, це взагалі щось вау! Виправдання вони були і будуть завжди. Та питання виправдання війною – це питання, знаєте, такого, вибачте, гнілого патріотизму, тоді, коли людина намагається показати, ну, я вообще-то військовослужбовець і можу собі дозволити все. Ні. Дружина до мене не приїздить. Бляха, не всі дружини можуть приїхати на лінію фронту. Тому ми говоримо про те, що це не є виправдання. Ми говоримо про те, що це є безпосередньо маніпуляція чистої води. Для того, щоб виправдати себе і показати свою героїчність на фоні того, чому відбулась зрада. Ніхто не спорить, що людина військовослужбовець є героєм або військовослужбовиця. Та питання особистих тих стосунків та питання безпосередньо особистих нравів та пріоритетів – оце є важливою частиною людяності, а людина має завжди бути людяною. Чи може взагалі відсутність партнера поруч бути причиною для зради? Знаєте, якщо ви а, не бачили ці рілсики, я вам зараз розкажу. Значить, там написано про те, що чоловік каже, що він не може контролювати свої інстинктивні пориви. І сидять дівчата, тримають їжу поруч з собакою, котра сидить абсолютно спокійно. І це є абсолютно ключовим показником того, наскільки людина вміє, вибачте за тавтологію, контролювати імпульс контролю. І якщо у людини все нормально з адаптацією, якщо у людини все нормально з емоційним інтелектом, то в неї не буде виникати інстинктивних бажань. Так, ми можемо говорити, що інстинкт самовиживання та самозбереження піднімається під час високого рівня адреналіну та кортизолу. Та питання в тому, що ви берете цей адреналін і кортизол і йдете мастурбувати. І берете безпосередньо відеозв'язочок зі своїм партнером, берете іграшки на відстані, і ви можете займатися сексом на відстані. От і все. Сексом, в кінці кінців, ніхто не відміняв. Що треба для того, щоб зберегти стосунки на відстані з військовим або цивільним? В першу чергу нам потрібна відкрита комунікація. Що таке відкрита комунікація? Тоді, коли ви у людини питаєте, ти як?
І людина вам відповідає: ти знаєш, мені зараз дуже важко. А якщо ви в людини запитаєте, в тебе все добре? Ти поїв? Людина каже так або ні. Це закритий тип комунікації. Тому дуже важливо, щоб ви задавали такі запитання, до котрих можна надати хоча б більш-менш розгорнуту відповідь, для того, щоб людина могла відкритися і відчувати, що ви готові її слухати. Далі, ми ніколи не говоримо про те, що ну коли ти вже повернешся, ну коли в тебе вже відпустка. Ми всі розуміємо, що ви сумуєте один за одним. Та питання в тому, що ви не можете це контролювати, ви не можете на це вплинути. І коли ви не можете на щось вплинути, питання заключається в тому, що ви тоді до цих питань не повертаєтесь. Ви просто знаходитесь поруч. Ви говорите: я за тобою сумую, я згадую, як нам було добре до повномасштабного. Я згадую, як було добре, коли ти приїжджав або приїжджала. В першу чергу, я підкреслюю, це роблять цивільні, тому що відповідальність за комунікацію в першу чергу лежить на цивільній особі. Адже саме вона адаптована в цивільному житті. І саме вона має адаптувати військовослужбовця або військовослужбовицю тоді, коли людина повертається в цивільне життя. Якщо ми говоримо, як людині у війську комунікувати з цивільним. В першу чергу, це не знецінення. Друге, це ніяке не насильське спілкування. Якщо людина вам говорить про те, що вона дуже засмутилась від того, що розбила улюблену філіжанку, то людина дійсно засмутилась від того, що розбила улюблену філіжанку. Я розумію, що для вас в картині масштабності це займає отаку крапелюшечку. Та питання в тому, що для людини, котра знаходиться в цивільному житті, це супер важливо. А якщо, наприклад, це ваша філіжанка, і людина її розбила, або в неї там є спогад про те, як ви з нею п'єте, і людина просто думає про те, що вона таким чином втрачає зв'язок з вами. Тому дуже прошу, не знецінюємо, не газлайтимо і маємо ненасильницьке спілкування. Будь ласка. Я розумію, що цивільним з військовослужбовцями важко спілкуватися ще й тому, що військовослужбовці часто бувають доволі різкі. Вони сказали, обрізали, сказали, обрізали. І начебто важко з такою людиною йти на контакт. Тому да, ми повертаємось до відкритих запитань, і ми повертаємось до того, що військовослужбовець каже: так, слухай, мені дуже важко дається це спілкування. Я розумію, що я зараз виглядаю доволі агресивно або роздратовано, та це не означає, що я дратуюсь на тебе або на якісь обставини. Такі штуки треба повертати. Якщо вас не дратує ваша людина, а ви відчуваєте роздратованість, то тоді треба про це сказати. Адже ваша партнер або партнерка, вони чудово розуміють те, в якому стані ви знаходитесь. Вони це відчувають і вони це чують. Будь ласочка, будьте обережні один з одним. Що робити, коли ваша кохана людина у війську повернулась у цивільному житті? В першу чергу ми комунікуємо дуже обережно. Ми даємо простір на адаптацію.
Коли ваш партнер або партнерка говорять про те, що я хочу повернутися назад, адже тут немає жодного сенсу, ви ні в якому разі не кажете про те, що ні, будь ласка, не повертайся. Ні, ви кажете, я розумію, це для тебе важливо. Я розумію, що там звичніше. Я розумію ту місію, котру ти там виконуєш. Я розумію те, наскільки важко адаптуватись у цивільному житті. Я розумію це зі свого боку. Однак давай спробуємо хоча б півроку побути в цивільному житті. Ходимо до психолога, походимо, кудись погуляємо, кудись поїдемо, ти відпочинеш. Та якщо через півроку ти захочеш знову повернутися у військо, я буду не проти. Адже якщо ви будете забирати у людини можливість повернутися у військо, ця людина, скоріш за все, піде у військо набагато швидше. Адже таким чином вона не чує прийняття себе та своєї частини, котра є героїчною частиною. Дуже важливо не поспішати з сексом, не поспішати з ремонтами тоді, коли людина з війська повернулася. Дуже важливо не поспішати з переїздами, плануванням дітей якомога швидше. Просто не поспішати. Ми повинні бачити, що відбувається з нашим партнером або партнеркою. Ми повинні дати тепло, ми повинні дати турботу, ми повинні мати терпіння, адже адаптація у цивільному житті займає від трьох до дванадцяти місяців. Це в кращому випадку. Тому я вас дуже прошу бути вкрай обережним один з одним. Якщо безпосередньо ви з вашим партнером або партнеркою живете на відстані, тобто ви не чоловік та дружина, а ви просто пара, і ви розумієте, що у вас немає спільного житла, немає нічого, то тоді дуже важливо почати ваші стосунки начебто від самого початку. Тобто тоді, коли ви ходите на побачення, тоді, коли ви, ви спілкуєтесь, адже людина, котра повернулась з війська, вона безпосередньо має вже іншу психіку. Її тіло зовсім по-іншому реагує на ті чи інші обставини, на ті чи інші розмови. Тому вкрай важливо побачити цю нову людину та почути її. Те, що стосується сексу, то тут, звичайно, все набагато важче може бути. Так, деякі військові, повертаючись у цивільне життя, вони хочуть сексу багато, різноманітного, і в них з цим проблем немає. Однак більша частина військовослужбовців, повертаючись, не хочуть жодного сексу. Вони мають проблеми з ерекцією, мають проблеми з еякуляцією, це все на фоні високого рівня кортизолу та адреналіну. Тому дуже важливо дати спокій, дати людині відпочинок та дати людині адаптацію. І тільки після того людина зможе спокійно займатися сексом. Можливо, варто походити до сімейного психотерапевта або сходити на парну консультацію і безпосередньо на індивідуальні консультації для того, щоб легше ви адаптувались один до одного.
І давайте наостанок підкреслимо, що безпосередньо можна та не можна робити у стосунках з військовослужбовцем. Ви повинні розуміти, що вперше та дуже важливе – це комунікація. Не можна не комунікувати, адже у цивільному житті ми комунікуємо, спілкуємося, знаходимо якісь нові зв'язки та нові точки перетину. Так само і з військовослужбовцями нам теж треба знайти якісь точки перетину, яких нам буде дуже комфортно. Наприклад, минуле, майбутнє, теперішнє, те, що вас об'єднує. Якісь спільні друзі, якісь спільні хобі, та це мотивування військовослужбовця для того, щоб він хотів жити та хотів адаптуватись після того, як він повертається у цивільне життя. З боку військовослужбовця дуже важливо не знецінювати те, що відчуває людина цивільна, бачити її повністю, відчувати те, що вона говорить, і розуміти, що так, можливо, у вашій проекції не є ця проблема такою критичною. Та для цивільного вона може бути просто катастрофічною. Тому просто пам'ятаємо це і трішечки даємо видихнути собі і безпосередньо трішечки свободи цивільним.